Доброго дня, я дуже рада, хто завітав на мій канал Perfume emotion. І це я знову з вами, Антоніна. Дуже вдячна своїм підписчикам, що ви задаєте свої питання, коментуєте парфуми, заходите на мій канал, дивитеся. Буду вдячна і новим підписникам, які зайдуть на мій канал, підпишуться, поставлять свої відгуки, задаватимуть свої запитання, будуть розповідати про свої нові і нові парфуми. Сьогодні в мене така тема. Ви знаєте, якось на вулиці так сонечко вийшло, так тепло зробилося. Я так утром встала, виглянула в вікно, думаю, господи, яка прекрасна погода, як гарно, приємно, таке сонечко. Думаю, треба зробити відеогляд на парфум сонячний, якийсь сонячний, який буде дарувати нам усім людям, особливо жінкам, настрій сонячний, такий теплий, гарний і приємний. Ми так утром встали, взяли парфум, нанесли на себе. І нас прямо в душі проснулось сонечко, тепле, яскраве таке. У нас піднявся настрій, ми зробились позитивні, сонячні, гарячі, палкі і прекрасно красиві. І, і, і все. І хто в сім'ї остався там з сім'єю, там готувати, там туди-сюди, робити свою справу домашню, буде позитивний, ніхто його не зможе знервувати, він буде все время улибатися, буде нести позитив, і в сім'ї буде сонце, тепло і гармонія. Хто поїде на роботу, хто піде на роботу, в кого будуть зустрічі ділові, він буде благоухати сонцем, теплом, ніжністю, буде предвкушати, як то кажуть, другій половині, сильній нашій половині, прекрасні почуття, щоб в них просиналися, буде гармонія йти кром, і у вас буде робота йти прекрасно. І, а коли у нас йде прекрасна робота, і у нас є настрій, це у нас виділяється дуже гарна, прекрасна енергія, яка притягує фінанси, здоров'я, кохання, робить ауру прекрасну, і всім прекрасно біля вас, дуже гарно, тепло, гармонічно. І, і з вами схочуть спілкуватися і ділові партнери. Також почнуть на вас дивитися зовсім по-другому. Прекрасні мужчини. Навіть десь ви поїдете, щось зробите, вам так як Вселена буде посилати своє благословіння, щоб у вас все-все вдавалося, все прекрасно було. І от я взяла такий аромат, у мене є. Він уже, звісно, снятось, Пако Рабана Леді Мільйон, туалетна водичка. Ви знаєте? Її дуже всі полюбляють, у кого стара версія, хто знає, у мене тестер. Тестер, тому що я роздобула його давно, вже так, знайшла, як то кажуть, його ніде вже знайти не можна. І так взяла на себе, нанесла сьогодні. О, я так чуть-чуть. І так вдихнула.
І в мене такий настрій піднявся, такий гарний, думаю, як прекрасно, який прекрасний ніжний аромат. Прямо перед глазами е, так поплили в мене прекрасні такі, як вам сказати, пачулі, медові пачулі, і такі зажужжали пчілки весняні, які тільки-тільки проснулися, вони е, так літають, е, жужжать, жужжать, своїми золотистими крилишками змахують е, і е, сідають на е, тюльпанчики, нарцизики, на мімози, весінні квіти. І, і одних таке сяйво йде, сонечко, і так прямо, ну так яскрава, яскрава така е, погода і такий позитивний настрій. Я так думаю, розкажу вам про цей парфум. Але, що я вам скажу, я знайшла аналог цього парфуму, дуже гарний аналог, зараз я вам про нього розкажу. Нічим не хужий і по нотах пошти однаковий. І хто дуже полюбляє цю водичку, в кого була, і хоче зараз собі придбати, але не може ніде знайти, ну і ця водичка ж дуже коштовна. А от аналог от бренда нового, він набагато дешевший, доступний, а в нотах і в шлейфі, і в стійкості, я вам скажу, нічим не вступає цьому бренду. І це в мене буде водичка, зараз я вам її покажу. Це туалетна водичка. Отака коробочка, аналог. Називається лебідь. Кугнус. А в переводі лебідь. Від фірми Флавія. Це доступна фірма, можна зайти на будь-який сайт, ну як не на будь-який, а там, де на Нотіно, наприклад, на такі, де дорогі нефейкові продукти продають, оце там можна зайти і подивитися. Дивіться, отака в нього жовта коробочка. Бач, кодики, все. Тут у нас кришечка, магнітна, гарно закривається, відкривається. Флакончик дуже гарний, яскравий. Я от наношу його на себе. О. І тепер зрівнюємо цей і цей. Ви знаєте, пошти ніякої різниці я не бачу. Хіба що в ціні. От в ціні, да. У ціні буде різниця. А в остальному ні в чому різниці не буде. Е, просто от у цьому лебідю, кугнусі, ароматі, тут більш мускус трошки добавлений. Тут мускус є, але такий, ну, такий дуже легкий, легкий, як колись ще був. То, що це знято, це випуски ще в мене, я навіть і не знаю, якого, мабуть, дві тисячі восьмого, може і навіть шостого року ця водичка. От не буду вам точно казати, може хто знає, пам'ятає, в якому році її зняли або в якому взагалі випускалась. Напишіть мені, будь ласка, мені буде цікаво. Я можу зайти, звісно, подивитися, ну, мені буде цікавіше просто з вами порозмовляти про цю водичку. І, а це ось новиночка, це зайшло у нас, ну, я вам скажу, от у ньому трошки наперед виходить спочатку мускус такий ніжний, приємний. Потім ідуть оці ж медові пачулі, потім іде у нас, зараз я вдихну, манго трохи відчувається. Весіння якась зелень, така як тюльпана, якоїсь зеленої травички. І ви знаєте, він мені нагадує, що це, що це, у них така нота, нота спільна є, як от, хто може знає, квітнуть у нас кабачки, як вже на городі ростуть, оці цвіточки їхні з кабачків, такі жовті довгі. І от його береш, вдихаєш, або так його помнеш, помнеш і вдихнеш. От такий аромат у них якийсь солодко-трав'яно-медово-пачульовий, от, от така нота. Неролі тут дуже гарні такі неролі. Я взагалі-то неролі не дуже поважаю, але тут неролі такі ніжні і мімози. От мімоза, весняна мімоза. От як береш ці, ви знаєте, два аромати зрівняш, вони такі весінні, такі сонячні, такі яскраві. Тобі здається, що ти отак раз і ауру на себе надів таку е, сонячну. І в тебе настрій такий піднімається, от скільки е, так ходиш, так вдихнеш, а він шлейфовий, стійкий і ніжний. От буде дуже гарно вам в офіс, на роботу, вдома, десь так на прогулянку вийти, навіть в поїздку, як десь будете їхати, буде прекрасний. Прекрасний аромат, ніжний такий, і ви будете така жіночна, така лагідна, сонячна, позитивна і прекрасна паняночка. Так що зверніть увагу, хто полюбляє цей аромат, зверніть, будь ласка, увагу на цей новий ароматик від Флавія Лебідь. Лебідь. Він як лебідь, я вам скажу. Таке озеро з лататтям, яскраве, сонечко на нього сіяє, і два прекрасних лебеді, які пливуть і насолоджуються весняною, гарною, пробудженою пору рокою. Ну, що я вам скажу? Порозмовляли, подивилися, пишіть свої відгуки, підписуйтесь, будь ласка, задавайте свої питання, пишіть свої враження. До побачення, до нових відео зустрічей!